Всім привіт, друзі! І в нас новина. джі ес сі Game World двадцять третього вересня представили новий патч один крапка шість. І на даний момент це найбільший патч, який вони випускали. Так давайте ж подивимося, що нового з'явилося в зоні. Одна з найголовніших оновлень, е, цього патчу – це те, що нарешті у гру було додано прилад нічного бачення, чи в народі П Н Б. Їх у грі є чотири різних варіації – першого, другого, третього та четвертого покоління. Стосовно четверте покоління – це найнавороченіший, а перше – це найпримітивніший. Ви їх можете придбати у торговців, можете знайти просто рандомно в зоні у схованках, а можете забрати їх у квестових персонажів. Але хочу зазначити, в мене вже є два прилади, і, наприклад, на заводі Росток вже був анонс від торговців, що тепер вони продають П Н Б, але на Ростку я оббігав абсолютно всіх торговців, ніхто їх не продавав. Також у грі, е, трошки змінили зовнішність нашим дівчатам. Це Береза, потім це Гарпія на Янові і Вікторія на Малахіті, забув її прізвище. Так, і тепер я буду шукати прилади нічного бачення, е, у торгашів, тому що тільки що по рації сказали, що тепер вони продаються.
Бережи себе, братику.
Правильно.
Легендарна мелодія. Так, на жаль, е, тільки що сказали на Ростку, що тепер продаються прилади нічного бачення, але я побував в усіх торгашів і ні в кого немає. Я не знаю, це баг якийсь, але в мене немає. Одне з оновлень, яке якраз мені зараз потрапилося, е, до речі, я не знаю, це виглядає як нова зброя, я її ніколи не бачив. Техаска. І це лазерний приціл. Тобто тепер в нас є ось такий приціл у зброї, і може його зараз в кадрі погано видно, але якщо я вимкну ліхтарик, то ось ви можете його бачити. Прикольно працює. Це якраз одне з нововведень цього патчу один крапка шість. Дуже прикольне. Також відтепер не тільки Скіф вміє лутати мутантів, а ще й звичайні сталкери, тобто ен пі сі в зоні також будуть це робити. На території затону була додана нова вогняна аномалія. Також не тільки Скіф буде вдягати прилад нічного бачення, це можуть робити і інші ен пі сі, а тобто і ваші вороги. Також джі ес сі нарешті зробили ребаланс луту в схованках, і тепер у вас не буде такого, що в одній схованці у вас тільки горілка і нон-стоп, а в іншій купа зброї. Ну і нарешті найголовніше оновлення – це додавання у гру нового персонажа, а точніше для ветеранів гри в Сталкера, це старого персонажа, це Гонта з Поклику Прип'яті. І тут він не просто з'являється, а ще й дає вам цілу сюжетну лінію квестів, яка по своєму прототипу дуже схожа на квести Звіробоя у Поклику Прип'яті, тобто полювання на мутантів. І, до речі, Гонта є одним з нових ен пі сі, які якраз вам дадуть один з приладів нічного бачення. Цей прилад у нього найпершого покоління, найтакий примітивніший, але все одно це новий досвід.
Особисто в мене було доволі багато багів, поки я проходив цю нову сюжетну гілку від Гонти. В мене і були проблеми зі звуком, і фінальний квест в мене теж не запускався, тому що я зарано вбив Хімеру. Гонта?
Ну, привіт.
Серйозно?
Вдалого полювання.
В мене квест забагувався, чи що? Тому ще є над чим попрацювати, але все одно це новий контент, нові персонажі, нові ігрові механіки. Це справді наймасштабніший патч за весь рік, як існує гра Stalker два, і в принципі мені дуже сподобалося все, що тут відбувається, тому що і П Н Б дуже круто працює, і нова гілка з Гонтою теж, це чудово, звичайно, лазерне наведення і все інше. Ну, друзі, а на цьому моменту я з вами прощаюся. Пишіть у коментарях, як вам новий патч один крапка шість, і, звичайно, всім вдалого полювання, сталкери.